Хороший судак. Так, куп, куп.
Сюда маленько.
Є.
Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми повертаємось до теми стрітфішингу, так як ми показали себе і провели гарний сезон дві тисячі двадцять п'ять, зайнявши призові місця на Кубку та чемпіонаті України і тим самим потрапивши на відбори до національної збірної, які відбудуться на околицях Дніпра на річці Самара. І саме там ми будемо рибалити в цьому відео. Сьогодні ви побачите всі тренування. Звичайно, що я не знімав екшн-камерою, так як в мене просто немає стільки пам'яті, щоб зняти і тури, і тренування. Тому в мене є декілька підзйомів, я буду їх, звичайно, що коментувати. Риби було багато, набагато більше, ніж в нас тут в Вінниці і на околицях, тому що це Дніпро, річка Самара, це розлив Дніпра, величезна акваторія, акваторія і дуже багато курсуючої риби. В цьому відео ви побачите спочатку розбір тренувань, а потім перший тур відборів. Всього буде чотири тури, я зроблю два відео. Це відео з тренуваннями і одним туром, і наступне, де будуть три тури і загальний результат.
Є перша нормальна риба самарівська, і це судак, здається, на пасивку. Причому хороший судак. Ой-ой-ой-ой-ой. То є хороший судак. Чувак. Ю. Ну це двушка була десь.
Та я чесно, я не побачив, я на відос дивився.
Але він поводився піпець. Так, є. Вже другий, але менший. Заліковий, але менший. Ну це по-любому, да, залік, але.
Самара одразу зустріла нас грубими рибами. Перший тренувальний день ми провели на River Club, що являє собою комплекс, розташований на півострові. Це і була одна з двох зон змагань. Протяжність берегової лінії перевищувала кілометр. Ми спіймали три щуки, мали вдосталь клювань, пару залікових окунів і зрозуміли, де розташований судак. Враження про воду одразу було позитивним.
У мене флюр нуль тридцять три. Він три з половиною дюйма.
Щука чи що?
Перший за... Чувак, це хороша щука. Ой, ну там габела, походу.
Ну, я якось допоможу.
Так, друзі, приїхали ми на відбори в Дніпро. Перший день тренувань, попереду ще цілий тиждень. І я скажу вам, тут доволі присутня хороша рибка, тому що зранку в мене зійшов судак такий десь в районі двушки. Макс спіймав гарну щуку, ще було дуже багато покльовок. І ось і в мене така, ну, півторачка щучка, можливо, навіть більше. Тому тренуємось, напрацьовуємо точки, і в нас все вийде.
Ось тут треба буде поміряти. І в ногах, да?
Ну, хоча б під сорок п'ять.
Під сорок п'ять. Ага. Да, ну це далі. Показуй.
А так у нас проходять тренування на річці Самара перед відборами.
Oh, yes. Флепер три і шість дюйма. Так, є новий день, нова щука. Ух, судак, чувак.
На фляпера три шість.
В ногах. І бач, три і шість його взагалі не волнує. Красота. Покажи його красивенько. Ось так. Другий день тренувань, нова зона. Вже було багатько клювань, і судачих, і щучих. Але перша рибка поки що сьогодні.
Зона Б поділялась на три клаптики. Зона каміння, яку ви зараз бачите на екрані, там всі закривали судаків і намагалися колупати окуня в ногах. Щуки в цей період там не було. На інших двох клаптиках реально було спіймати щуку і наловити окунів.
Mm.
А, то мене ще тоненькі спини, але вони. Обалдуйка. Стоять, стоять. Ти вже приплила, маленька.
Щурятко. Третій день тренувань. І є щука на гачку. Ой-ой-ой. Ну це невелика щука. Це щука невелика.
Ти що, дурак? Гарна щука. Дуже гарна. Обережно. Ти що руки мочить?
Так, ще один судак.
Мало не
Заліковий десь тридцять сім сантиметрів, думаю. А, ні, то то сорок сантиметрів. На мандулку.
До заліку на цих змаганнях приймається всього п'ятнадцять риб. Це п'ять окунів довжиною від двадцяти сантиметрів, п'ять судаків довжиною від тридцяти сантиметрів і п'ять щук довжиною від сорока сантиметрів. Це дуже важливі змагання, тому що приїхало шість двійок, які відібрались і хочуть представити національну збірну України на чемпіонаті світу, який відбудеться в двадцять шостому році. І всього половина, тобто три двійки з шести, матиме змогу туди поїхати. Приємного перегляду!
Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт! Ого! Старт!
І так, перший тур відборів. Старт розбігу о сьомій сорок, старт лову о восьмій, завершення, відповідно, о тринадцятій нуль нуль. Перші два змагальних дні відбудуться в зоні А, на Рівер Клабі. Щодо тактики, ми запланували розпочати з пляжу і спіймати одного, а краще двох активних окунів там, витративши на це максимум п'ятнадцять хвилин, а далі перевіряти активність судака.
Туди. Старт. Да, старт, старт. Дякую. Є, Макс. Да. Не знаю. Ось так. Ось перевернулися. Салон далі. Давай п'ять. Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Та вверх палку.
А?
Та вверх краще, я думаю.
Судак вирішив клювати з самого ранку. І за п'ятнадцять хвилин, поки ми ловили окуня, двійки, які одразу розпочали з судака, спіймали по три-чотири штуки.
Тягни, тягни, тягни.
Ми також ловимо одразу з першої постановки, а потім переміщаємося до інших команд.
Залік, залік. Думаю. Здалека, да?
Що?
Здалека, думаю, ловлять. Тримай.
Так.
Тримай.
Вже.
Чекай, я відправив. Я не знаю, в'язати мені також мандулу?
А?
Оцей болю був судак, походу. Бляха, знов якогось діда зараз закинув. Да. Там ямка, Макс. Я попав в ямку чітко.
Це було близько до провалу. Е, лінійку візьми. Нормальний судак. Постав його. Гарний. Постав підсаку.
Також о восьмій п'ятдесят в мене заграв будильник. Ми знали місце, де о дев'ятій нуль нуль має вийти щука, і там реально було її спіймати за десять хвилин. Але на емоціях в турі, через те, що судак реально гарно почав клювати, ми вирішили не ризикувати. Максимально швидко закрити судака, тому що думали, що пізніше він може вже не клювати.
А то це риба, риба.
Ой-ой-ой-ой.
Або великий судак, чувак. Да, він йде вправо. Дивіться, я зараз можу вас зачепити. Це судак, Вань.
Ти фідером перечекай?
Напевно, багрьонка все-таки.
Ні, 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 ні. Тягни. Є. Бляха. Ой, обережно, sorry. Так, куб, куб.
Сюда маленько.
Дивись, не став на пол, тримай його на весу, тримай на весу.
Ти шо?
Так, покажи, що він в, в залік.
Да, прилягай. Вань, допоможи.
Зараз, зараз.
Ну, то можна ще фотки зробити.
Де ж, ага, ну, ну все.
Номерок видно?
Спочатку Макс ловить судака за два, а потім і я через двадцять хвилин ловлю також дуже гарного судака.
Є. Хороший. Дуже хороший. Да. Правіше. Підходь до нього. Є! Ух! Давай, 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 давай. Просто вийми. Скидай його сюди. Тільки тримай, зафіксуй його. Зафіксуй, зафіксуй. Зафіксуєш? Розриваю. Відпускай. Ну, одненького. Є.
Богдан?
З покльовкою. Угу. Хвоста відкусив.
Але активність судака знижується, з'являється купа холостих клювань, і судака нам вдається закрити через годину після четвертого спійманого. Після цього біжимо одразу ловити окуня.
Йдемо ще в той прогал зараз між ними.
А?
Кажу, та йдемо ще в той прогал між ними і. Є, є. Я не спішу. Бистріше.
Є! Є! Зараз став підсаку. Не залік. Не залік. Є.
Я одна там.
Ну, він, мабуть, не залік, Макс. Він не залік, скоріше за все. А ну, приміряємо, приміряємо.
Та ні, гай. Ти боже, що не. Він точно не жаль. То я не знаю. Ну. Да.
Чекай, чекай, не спіши, не спіши.
Да.
Красавчик.
Це має бути залік. А може і ні.
Давай міряти.
Це дуже на грані, да? Так. Та ні.
М-м, випускай його. Чекай, чекай.
Давай. Такий же самий ніби. Ні, ні, це не він.
Чекай, та тяни, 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 тяни.
Давай я піду прикладу.
Угу.
Ну це теж точно такий самий.
Ловимо окуня на дев'ятнадцять, потім залікового на двадцять і стараємось наколупати ще до кінця туру.
Так, ну,
Розуміємо, що його кількість зменшилась порівняно з тренуваннями.
так. Ну може бути. Ні.
Ні, ні. Є. Я не знаю.
М?
Ну, це могла бути і щука. Ні, ні, ні.
Та що ні? А, ні. Ні. Далі?
За, за лапки, ні, ні. Ну, чекай.
Ну, я я.
Та ні, ні.
А ну давай. І поміряти можна.
Та ні, ні. Він ж малий, ні? Чи?
А ну приклади.
Ні, сімнадцять.
Все. А ну йдемо.
Стаємо четвертими в зоні. Можна було робити кращий результат на окунях, але наші напрацювання, як і у більшості, не працювали. І звичайно, що потрібно було ловити щуку о дев'ятій нуль нуль, як і планувалось. Але це лише перший змагальний день, попереду ще три, проте це вже інша історія, яку ви зможете переглянути в наступному відео. Дякую вам за перегляд, слава Україні!